Чи існує загроза Харкову?
Но вы же знаете, мы, мы спокойно старались договориться. Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей.
За словами речника Об'єднаних сил Хортиця Іллі Євлаша, Збройні сили України посилюють оборонні рубежі неподалік Харкова. Зараз рашисти не формують якогось угрупування для наступу на Харків. Проте Збройні сили України постійно укріплюють оборонні рубежі неподалік міста. І у ворога шансів на те, що вони підуть і матимуть якийсь успіх, немає, оскільки Харків ще на початку повномасштабного вторгнення продемонстрував, що це українське місто. Євлаш також додав, що в разі якогось наступу у ворога будуть мінімальні шанси, адже З С У готові до будь-якого розвитку подій. Вони постійно відстежують будь-яке переміщення окупантів вздовж лінії фронту та на велику глибину.
Ну, давайте говорити відверто. Наприклад, за останню добу, якщо я не помиляюсь, п'ять атак росіян відбили наші захисники на, саме на півдні, на лівобережжі Херсонщини. Це ще тому, що фактично левова частина резервів mm. снарядів направляється на той напрямок, тому що техніку ми не можемо загнати на лівий берег, а отже, для того, щоб прикривати морпіхів, нам потрібна артилерія, тому що росіяни атакують, значить, треба мати перевагу в артилерії. Переваги великої нема, але тим не менше ті резерви, які зараз спрямовуються туди в контексті артилерійських снарядів, вони дають можливість ще тримати лівий берег. Якщо такого прикриття не буде, ну, є ще поняття дронів. Тобто за допомогою дронів ми фактично прикриваємо, також прикриваємо лівобережжя. Але в росіян зараз дронова перевага, ну, набагато більша, ніж була раніше. Вони мають е, дрони з тепловізійним наведенням.
Тобто не тільки кількість, але й якість.
Кількість і якість, плюс вони вже залучають певні елементи штучного інтелекту. От, так би мовити, машинне око. Так, ну, хто як називає, це вже питання інше. О, це теж досить сильно дошкуляє, але саме на лівобережжі дрони з тепловізійним наведенням вони вже використовують, і це фактично не дає ні вдень, ні вночі. Тим більше зараз прохолодно, тобто будь-який тепловий ефект світиться в такого дрона, як новорічна ялинка. Тобто видно дуже далеко і дуже зразу. Тому ця історія не, не, ну, скажімо так, прикра для нас. Ну, але тим не менше, знову ж таки, питання ребу і питання, скажімо так, окопного ребу, це, на жаль, лежить на плечах волонтерів. Ну, маємо те, що маємо. На Бахмутському напрямку, наскільки я знаю, там працює третя, п'ята штурмова, то вони там мають певні успіхи, відбили в росіян деякі позиції. Ну, Авдіївка, саме тяжка зараз ситуація також на Авдіївці. Фактично росіяни зараз використовують все, що літає, воно летить на Коксохім.
Фактично Авдіївський коксохім розбирають на молекули, тобто це і ми пам'ятаємо ті кадри, коли було, наприклад, Азовсталь, ну, приблизно історія та сама, тобто літаки, каби, керовані авіаційні бомби п'ятсоткілограмові, тобто фактично вони зараз розбирають цей коксохім, тому що для них питання коксохіма і питання перебиття логістичного ланцюжка оборонцям Авдіївки – це одне і те саме для росіян, тому вони намагаються вибити наших з Коксохіма. Якщо не помиляюсь, там є підрозділи і сто десятої, і, зокрема, сорок сьомої бригади Магура. Ну, б'ються, тримаються. Але знову ж таки, знову ж таки, ми маємо нестачу засобів протиповітряної оборони, тому що якщо росіяни можуть використовувати ті ж самі каби, вони ж їх, їм ж не треба літаком залітати над, над оборонцями. <laughs> За, за п'ятдесят кілометрів вони скидають і фактично дістати їх чимось, ну, досить важко. Авдіївка, питання Авдіївки, знову ж таки, провал нашого головного управління розвідки, я вважаю тим, що, ну, скажімо так, як казав Олексій, прости господі, Арестович, профукали.
Пройшли, ворог пройшов під, під землею.
Профукали те, що ворог пройшов по підземному тунелю.
Так.
Да. Вот, тобто це, я вважаю, провал саме роз, формування розвідданих для оборонців Авдіївки. Далі нестача особового складу. Ну, як би там не було, друзі, ну давайте говорити відверто. Та ж сама сто десята, вони там вже другий рік валяться в тій Авдіївці, тобто йде виснаження і військовослужбовців. Плюс, якщо я не помиляюсь, на північному сході декілька кварталів фактично приміщ... ну, будинків росіяни зайшли, тому що там вже просто не було навіть наших оборонців. Чому не було? А тому що поранених вивезли, а свіжих не було. От і все. І фактично вони зайняли ці позиції, а тепер попробуй їх звідти вибий. Хочу сказати, що, можливо, хтось знає, хтось не знає, але м- штурмувати – це знову ж таки додаткові втрати е, в особовому складі. Ну, така історія з Авдіївкою. Питання в тому, чи втримається Авдіївка, чи втримається лівобережжя, чи взагалі фронт не посипеться. Питання стоїть безпосередньо в наявності резервів і артилерійських снарядів. І отут якраз ваше питання, воно якраз і виглядає дуже таким, знаєте, жорстким, тому що якщо сказати, що, умовно кажучи, я просто пригадую двадцять другий рік, коли на всю лінію фронту українські захисники могли закинути дві-дві з половиною тисячі снарядів. Пройшло два роки, сьогодні маємо двадцять четвертий рік, а в нас знову ж таки резерви артилерійських снарядів дві-дві з половиною тисячі на одну добу.
На півтори тисячі кілометрів. На одну добу.
Вот, тобто, ну розуміємо, да, це, це ні, не про що. В той час росіяни мають тотальну перевагу в артилерії. Ну, окрім того, що в росіян є своє виробництво снарядів, яке досягає до двох мільйонів, якщо я не помиляюся, на рік.
Їхні союзники на противагу від наших не зволікають і не...
Та, звичайно, Північна Корея, Північна Корея постачає аж бігом ті снаряди, і росіяни такого голоду не мають снарядного.
Північна Корея, як швейцарський годинник.
В них на деяких ділянках там перевага там десятки разів по артилерії. Ну і ще хотів би зауважити саме в цьому контексті виробництва снарядів і так далі. Зараз, наприклад, іде, ідуть перемовини, там от Еквадор, якщо я не помиляюся, передають нам різного штибу ще колишнє радянське обладнання.
Да, до речі, да, зараз йдеться, Росія Захарова пригрозила банановими санкціями проти Еквадору.
Та-та-та, та, в них там <laughs> да, да, бананові санкції. Ну, в Еквадорі там своя історія боротьби з наркокартелями. І, звичайно, Штати їм допомагають в цьому контексті, і саме тим, що Еквадор старе обладнання російське віддаватиме Україні, а більш сучасне обладнання отримуватиме від західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і це ніяким чином не відображається на ситуації нібито відсутності допомоги Україні. Ну, не нібито, а дійсно відсутності на даний момент з боку Сполучених Штатів допомоги Україні нема, але допомагати боротися проти наркокартелів – це інші програми. По цим програмам Штати можуть допомогти Еквадору, давши їм сучасне обладнання, а Еквадор, в свою чергу,
Тобто вони все ж таки відшукують різні креативні способи допомоги.
ну, шукають різні, та. Ну, але я хотів би сказати, що взагалі в цій історії я би трішечки зацепив би питання санкцій, саме в якому контексті. Саме найкращі санкції для росіян – це навіть не стільки економічні, скільки санкції від Збройних сил України. Росіяни виробляють снаряди, в них, якщо не помиляюся, п'ять порохових заводів. П'ять. Я так думаю, що питання...
І два мільйони снарядів на рік.
Так, п'ять порохових заводів вони мають, і я думаю, що саме санкційна політика Збройних сил України в цьому контексті може вирішити дуже багато проблем, як то кажуть, для нас. От такий момент. Далі росіяни отримують найбільший дохід від торгівлі е, нафтою. Я думаю, що санкційна політика новоросійських нафтопереробних і погрузочних транспортних логістичних ланцюжків, я думаю, що саме в цьому контексті нам потрібно працювати нашим Збройним силам України, там головне управління розвідки, хто там має дрони. Коротше кажучи, треба оці всі точки просто-напросто знищувати, бо інакше, не перенісши на ворога, на його територію війну, ми будемо воювати довго.
Так. Ігоре, ну це, звісно, йдеться не про, поки що не про ракети, тому що це дрони, да, які досягаються джі ел ес ді бі.
Так.
Ми так дуже а, такі реляції а, тріумфальні ми чуємо від а, користувачів Фейсбуці, від нашої бульбашки та спостерігачів.
Ну, ми ж цим не будемо по Росії бити.
По Росії не будемо бити, але все одно дуже якісні ракети, набагато менш коштовні, ніж Атакамс, і дуже-дуже надточні, як їх характеризують.
Атакамс? Так. Точні. Ну, вони точні за що того, що вони не підпадають, на них не впливає дія РЕБ російського.
Так.
І вони тому і за, що, за рахунок цього є досить точними.
І, хай, і ми можемо установки Хаймарса використовувати для їх запуску.
Використовувати для запуску цих.
А ти не знаєш, які, чи, чи приблизно в якій якісті ми о, їх отримали? Чи це неофіційна інформація?
Е, я, ні, я не знаю, там, там же ж є, залежить від дальності польоту.
Вони можуть зараз вплинути на ситуацію, якщо там принале...
Їх мало.
Да, це все одно.
Їх треба ще навипускати. Ну, то, що нам дадуть там сто чи двісті, ну, розумієш, тобто, це, то, що вони дешевші і їх є реальна можливість випускати, от, то тоді це одна історія.
сорок тисяч за ракету, так, да.
Все питання, скільки нам їх дадуть. Це головне питання. І знову ж таки, розумієш, вплинути на хід війни е, може технологія. Да?